Ну, погнали, погнали.
Все, пішли.
Іду, іду.
А, подожди, понял. Ай.
Що тебе так хуй бесит?
Ай. Єбай. А куда тут? Нам тут треба якось повернути. А, ось за допомогою. Ого.
Ой, там ще щось написано. Що за допомогою? Мишка це чи що?
Все, я повернув, да.
ЛТМ?
Не-не-не. Не чіпай. Ай.
Ой. <laughs>
За допомогою. Йобаний рот. Проходиш там? Блять. Подожди, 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 подожди.
Чекай, чекай.
Вверх надо підняти. Ти теж підніми. А, в те колесика нема, да, йобан.
Чим? Є в мене така.
Є.
Да. Що ти взяв, що в мене нема колесика?
Так ти ж не тачпаді, чи ні?
У мене мишка є. Я ж, ну, не лох.
Ніхуя собі.
Для таких справ в мене все є.
Піднімай.
Так, що робити? Який
Колесиком крути. Вверх, вниз. Вверх, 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 вверх. Нам треба тут пройти. Іди по чуть-чуть. Ай. Все, тепер ти обходь. Ні-ні, не тудою.
обходить?
Да. От сюди.
А як обійти?
Так ось сюдою. Да, біля машин там. Йобаний.
Ну, то все в пізду. <laughs> Це не я, чесно.
Погнали.
Ща дай камеру повернуть. Ой-ой-ой, як його?
Ай! Не крути.
Це не я, я тебе клянусь.
На нахуй, это я уже.
Я <laughs>
Та йоба.
стояла, нікого не чіпала.
Погнали. Блять. Ай.
Що ти робиш? <laughs> Я не понимаю.
Ай! Ай, не крутись, покрутись.
А, йо, там машина.
Вот так можно было со старту, нахуй. Пошли.
Ой, ще, дай камеру. Ага, ось, так, щоб бачно було.
Ай. Вот тут. Ай! Ой.
<laughs> Що це?
Блять, ёба не знаю.
Тихо, тихо, тихо. А ти знаєш, що ти мене тягнеш, якщо що?
Да, я знаю.
Ну, типа.
<laughs> Ай.
<laughs>
Ёбані значки, сука. А ну подожди, подожди.
Жду, жду, жду.
Піднімай. Тут ще коли дуже близько, то воно розбивається за те, що. Блять. Пошли, пошли.
Пошли, пошли.
Може, вниз? Ні?
Можем. Постій, стій. Можем. Вот так, вот так вот. Пошли.
<laughs> Ой-ой.
Блять. Бля. Стій, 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 стій.
Ой, ой.
<laughs> Все, проходь. Проходь.
Фу.
Блять. Ёб!
Що ти робиш?
А як прыжок, нахуй? Бля, ебать. Погнали.
Що робити треба? Що, як пригать?
Пробел просто.
А, ніхуя себе.
Підходь, підходь, підходь. Не, не, підходь.
Стільки функцій.
Ай.
Все нормально, нормально.
Давай опустим трошки. Опустим. Погнали.
Ще, ще, ще. Може, теж бочком, ні? Ну ладно.
Думаєш?
Ні, так не.
<laughs> Ну, я думаю, це дуже легкий уровень якийсь.
<laughs>
Ай. Блядь.
Там щось зайде позаду, що десь тебе, да.
Та похуй вообще.
Ой, там ще эти, якісь цей.
Ёбаный в рот. Ну идем.
Щось валяється. Їх обходить? Чи ні?
Не-не-не, по ним можеш пройти. Подожди, тепер давай покрутимо в якусь. Стій. О, отак. Идем, идем.
Давай покрутим. Ти сам, сам крути, я там подлаштуюсь.
Идем, идем. О, чекпоинт, ёбаный в рот.
О, <laughs> чекпоінт. <laughs> Це ми, типа, сохранились із цього моменту тепер, да?
Пизда нахуй. Ну идем. <laughs>
<laughs> Так, ну і ладно.
Угу. Раз. <laughs> Ай. Ай! Давай, вперед, вперед. Подожди, подожди. Ай!
Жду.
Давай трошки. Ти в. Да-да-да, лівіше. Тобі від мене лівіше.
Это правіше. <laughs>
Ну, ти. Ай. Опа. Пиздуй прямо. Вибачаюсь, іди. Хе-хе. Ай!
Ладно.
Давай, давай. Фіть, фіть, фіть. Ага, стій. Подожди. Блять. Так, дивись, я щас. Бля, як ти. Бля, я долбоёб. Ладно.
Зробив. О, хоч з цього моменту дякувати Богу.
А давай ти прямо попробуй зайти.
Пу-пу-пу. Ой, дай перевернуть. А ні, не надо, наверное, переворачивать камеру, я ж задом не зможу бачити, що я куди йду. А ось я так можу.
Подожди, чи нам може. А, я знаю. Бля, ну давай сейчас попробуем так, если не, я придумал нахуй, як играть.
Тихо. Чуть правіше, чуть правіше. Ну, типа. Ага, ще чуть.
Сюди, сюди, сюди. Я не бачу, що там у тебе, бо я зі своєї сторони у мене все нормально, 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 нормально.
Давай, давай, заходь, я буду.
Фу.
Ти поворачуєш, я поворачую. Ні, ні, тобі треба вже на выход.
І думаєш, я думала до упора і перевернуть, ну ладно.
<laughs> Ладно. Давай, давай. Ап, оп, халалей. А ти вийдеш там? Давай чуть-чуть назад.
Та ось я ж, ось, ось, о, як близько, близько, дуже близько.
Давай, давай, давай.
Тихо, ч-ч-ч-ч. Ну я не вийду, треба якогось.
Ні, то тобі ти не туди. Давай, давай, вперед трошки дай, щоб підійти до мене, щоб ти підійшла і вирулила. А я тут відійду наоборот.
Та воно зайде, вот, я впритулку стою, я тебе кажу, впритулку стою до цього, який напроти тебе.
Давай, давай, ми по чуть-чуть. Та ні, там все чітко.
Ну ладно.
Ой. Дивись, тепер давай попробуємо по-другому.
<laughs> Давай.
Тепер дивись, тобі треба відійти від мене вправо. Туди, там, де ми звідти. Ні, ні, вправо, вправо. Від мене.
Ща, подожди, щось в мене камера прям на жопу. <laughs>
Да-да-да-да-да. Стій. Ще, ще відходь. Вправо. Угу. Ще, ще. Ще, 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 ще. Стоп. І тепер просто йдемо прямо. Ай, ні, стой. Блять. О, идем. Я просто камеру двигал. Идем, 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 идем. Тю, вообще изи нахуй. Играть. Ай, не спеши! Нихуя себе. Давай, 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 давай. Ой-ой-ой-ой, ебать, ебать, изи нахуй. Игра для детей нахуй. Идем, идем.
Ой, я не знаю, як там пригати тепер буде.
Підніми, підніми колесиком, колесиком підніми. Тому що щоб не розбилось. Все, підходь прямо. Тільки не спіши, не пригай, стань перед тим, як будеш пригати. І стій. Все, пригай. Хоп. Пригай і вперед. Оп. Заєбіся. Татю, блядь, вже легчайше.
<laughs> Та все, тут треба якось приловчитися, як пригати.
Сі. Дивись. Чуть-чуть ще ближче підійди.
Зараз.
Чуть-чуть. Во. Я сейчас на раз, два, три я пригаю і відходжу, а ти йдеш прямо. Раз, два, три. Все, тепер максимально підходь до краюшку і на раз, два, три заново зробимо. Давай вирімося.
Я не знаю, наскільки це максимально, ні?
Бля, надеюсь, хватит. Ще чуть-чуть може.
А ну. Ща. Бля, я боюсь.
Бо я прям на краю стою. Та нічого страшного.
Ну все, мені здається, це максимум, ні?
Ну давай. Раз, два, три. Хороши, кабіду калаши.
Фу, йо.
Давай підходимо.
Стой, дай я выровняю камеру. Фу, йо. Ну, ой, я на краю.
Ну, ще чуть-чуть можеш підійти.
Точно?
Да-да-да.
Диви, на твоїй совісті буде. Підійшла.
Готова?
<laughs> Да.
Раз, два, три. Заебись нахуй вообще. Все, підходимо.
А там теж пригать чи просто прийти?
Не-не-не, тут тоже прыгнешь.
Ага.
Ай! Бля, давай. Ох ти ёб, ти ж чого ж не предупреждаєш.
Та я со страху, чесно скажу, я со страху боялася, що зараз луцнусь.
Давай. Тепер ти проходь в жовту. Либо відходь назад, а я пройду в жовту перший.
Ой-ой-ой, а тут якби тут не.
Вирівнюйся на оцю хуй. Не, на оцю коричневу вставай.
А, там, я думала, там ще є цей.
Не-не-не, там немає. Ох ти, блядь.
Так, я яка? Я вже забула.
Відходь назад. Оп. Так, давай. Я пригаю назад, і ти просто підходиш. Раз, два, три.
Угу.
Стій. Давай тепер ти. Раз, два. Угу. О, чекпоінт. Заебись.
Ой.
Угу.
Угу. Давай. Стой, дай камеру нормально, а то вона в мене якось через цей, через. Це я ненавиджу усі, ще спік.
Ой, блядь, куда я попиздил?
Идем.
Угу. Нихуя себе.
Только давай, да. Угу. Стой, камера, камера, камера. Угу, есть такое.
Да подожди вже. Подожди.
А что тебя? Куда тебя?
Там ну а хто?
Это не я. Я клянусь, не я.
Я? <laughs>
Я нічого, от зараз я взагалі у мене руки на грудях, <laughs> не на клавіатурі.
Опа. Погнали. Ай! Ох ти їб.
Ну куда?
Погнали. Быстро.
Та говорила, без мене нічого не роби. Я ще не успіла, блин, цей подмышки вытереть. <laughs> Вже поїхала.
<laughs> Понятно. Так. Ага. А слова, може, якісь будуть? Я чат дивлюсь, блядь. Чи же погую. Проходь.
Все, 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 я стою, я стою, я стою, стою, стою.
Угу. Спасибо, що толкнули.
Куда ти? Я нічого не робила. Я тобі кажу, воно хитає на оцю, це є не я. Ось, ось, я нічого не чіпаю зараз. Ось нічого не чіпаю. Клянусь, нічого не чіпаю зараз.
Погнали. Угу.
Куда? Нам надо выравниваться.
Давай заходь нахуй.
По-русски.
<laughs> Осуждаю, блядь. Погнали. Ай, давай, давай, давай. Хорошо. Вже як хуй з ним, вже як-небудь. Погнали. Стій.
Погнали. Татю. Я ж казав, можна і боком заходити. Щас, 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 стій.
Так, давай, аккуратно там.
Погнали. Та у нас є, блядь, ще, сука, 40 минут, блядь.
Ти давай не вронись в лужу в ту.
Пизда, ще 30, сука. О, щас.
Да нет, ты говори слово «погнали», это вот сейчас <laughs> я не понимаю.
Блядь, чуть не пёзнувся. Погнали. Ай! Ай! Бля, о, чекпоінт, <laughs> ёбаный в рот.
Да чуть-чуть осталось, чуть-чуть. Да. Давай. На наступном.
О, час. Миша, блядь, иди нахуй.
Да, бля, если у тебя руки нахуй в жопу растут, не надо на мне срываться, понятно вообще-то?
Я просто ждав, кого б це в'їбать нахуй. Денис уже був послан, просто раз, два, три.
А, обидел Дениса, да, получается, ты, гандончик.
Раз, два, три. Та давай нахуй, зав'язывай там. Раз, два, три. Раз, два, три.
Хай на TeamViewer установит, подключись к его клавиатуре, чтобы одновременно жать.
Ну, конечно, блядь.
<laughs>
Все, сама тут. Оп. Вирівнялась?
Так, дай просто спокойствие. Трохи, потому что, блядь. <clears throat> Так. Ровно, ровно. Давай.
Раз, два, три. Підходь, підходь, підходь. Підходь, підходь. Раз, два, три. Все, підходь тепер ближче. Вирівняйся і підходь.
Сейчас камера. Так.
Угу. Раз, два, три. Підходь. Вирівняйся. Раз. Готово?
Да.
Раз, два, три. Вирівняйся. Раз, два, три. Підходь, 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 підходь. Все, скажеш.
Момент ответственный. Давай.
Раз, два, три. Стій.
Слава богу, господи, блядь. Я сейчас. Наверх, давай.
Піднімай стекло колесиком.
Угу. Я ж за це і кажу. Фу, дай, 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 бо я умоляю. <laughs> Я умоляю, пожалуйста. Я не знаю, що там буде далі, але, блядь, <laughs> це вже.
Там пізда, там якісь стульці, нахуй.
Щось крутиться, вертиться, блядь. Вентилятори, давай.
Давай, підходь, підходь під самий край, не пригаючи. Бля, чуть не хуйнувся. Все, пригай. Стій.
Спускайся. Не спішиш так. Підходь, підходь. Все, пригай. Підходь, підходь. Скажеш, коли будеш готов, бо мені теж треба буде пригнути. Раз, да?
Да, я готова.
Раз, два, три.
Угу.
Давай. Спускайся.
Сейчас, стой, стой. Ч-ч-ч-ч. Давай на этом молитву <laughs> какую-то почитаем.
Бля, в натурі нам просто на мостик зайти. Єбать би його долбойоба, його нахуй я про себе. Давай, підходь.
Ч-ч-ч-ч.
Давай. Готова?
Стой, стой, стой. Да.
Раз, два, три. Спускайся.
А ты на мостику?
Да.
Блядь, а там сложно прыгать?
Та там просто, блядь, запрыгнуть надо було, а я просто вниз ушов.
А, давай.
Підходь, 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 підходь. Пригай. Раз, два, три.
Ну. Ебать.
Изи, нахуй. 2 часа, нахуй. Вообще хуйня, блядь.
Ебать.